Дивіться прикол. Робимо самий найдовший потяг е, в скайрейл. Навіть в світі, мабуть. Прицепили, і зараз буде шок. Опа, па, пара, па, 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 парара, па, парара, ра, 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 ра. І після одної хвилини клацання зараз буде капець. Десь тисяча вагонів примерно. Все. Тут тисяча вагонів, реально. Ну, тут деякі не помістилися в кадр, але зараз ви побачите шок. Іде що? Саме найдовший потяг в світі. Ну а що ви хотіли? Зараз вам покажу, як зробити саме найдовший пасажирський поїзд. Ну, допустимо, беремо цей типа. Беремо так, що ми тут візьмемо? Давайте, допустимо, е, оці е, е, крюківські вагонобудівні заводні вагончики. Да, вниз. Опа, що це таке тут, типу, написано "вироблено в Україні"? Капець, це типу їх оновили, да. І зараз буде шок. Опа, і. Їх там більше двадцяти точно. Ну, що, що ви хотіли? Ну да.
Ну, да деякі не помістилися. Ах. Це магія. Стоп! Льоди! Да-да, якщо, якщо що, можете перевірити, у вас таке, мабуть, працює. Ну, типу, дуже швидко кл- натискати е, на. Ну, дуже швидко натискати на, на екран пальцем, його, типу, потрібно напружити. Напружити, да. У мене просто Wi-Fi нема. Ніфіга! А, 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 боліка. І що там вам може. І що ви хочете вам до. Що ви хочете нам доказати? Що це саме найкоротший потяг у світі? Що вам тут доказувати? Він тут саме найдлинніший. То десь мі- мільйон пасажирів влізе. Караваєві дачі station. Ой, яка станція красивая. Не, ну дивіться, ну от реально. Де тут е, дуже багато. Ау.
Ну ладно, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і усім пока.